Підкладка вартістю як костюмка в деяких магазинах. Розпаковка. Знімаю стоячи, тому що, як бачите, моє робоче місце зайняте, а кіт це святе, його чіпати не можна. Отже, якщо ви не знали, то я шию чоловіку костюм джентльменів. Він у мене досить довго висить в майже зібраному стані, тому що не було підкладки. Чоловік обирав саме ту, яка западе йому в сердечко. І от вона нарешті в мене. Та-да-да! Ну, я думаю, ви цей магазин тканин прекрасно знаєте, його не потрібно представляти. Це не та підкладка. Це, звичайно, отака бежева для мого жакету, який я шитиму пізніше і розповім пізніше. А тепер вона. сто відсотків віскоза. Виробник Італія. Принтована отака шикарна підкладка, яку чоловік обирав сам. Знатиме про неї теж тільки він, тому що вона буде знаходитися всередині. Але мені здається, що в цьому і є весь люкс.